Вже вдруге, 28 липня, українці відзначають День української державності. Започаткували його згідно з указом президента Володимира Зеленського від 24 серпня 2021-го. Дата 28 липня не випадкова, адже саме у цей день в нашій країні відзначають ще одне визначальне свято – День хрещення Русі.
Починаючи від хрещення Русі, наша країна фактично отримала глибоку історію в той час, коли Русі навіть про неї ніхто не знав, її не існувало. І це сьогодні болить ворога, тому що кожен раз вони хочуть нам доводити про те, що ми маємо спільне коріння, хоча історія говорить про інше. Збереження себе як нації, як країни, як незалежної країни, бути завжди об'єднаними, працювати заради нашого майбутнього, заради наших дітей, заради підтримки наших військових, які сьогодні героїчно боронять нашу землю. Я надіюся і вірю в те, що перемога найближчим часом настане, вона буде за нами. І ми продовжимо працювати на розквіт нашої держави.
З нагоди Дня української державності в обласному центрі Закарпаття урочисто підняли державний прапор.
Браття козацького роду.
Також керівники військової адміністрації, обласної ради та Ужгородської міськради вручили нагороди та відзнаки військовослужбовцям ЗСУ, Нацгвардії, Держприкордонслужби та інших підрозділів, які боронять нашу незалежність.
Сьогодні для нас дуже важливе свято, як і кожен день, і вчорашній, і сьогоднішній, і наступний. І всі ми прикладемо масу зусиль і все, що від нас залежить, щоб довести те, що ми достойні, те, що ми переможемо. Адже ми цього варті. Слава Україні!
Я вважаю, що це визначне свято для нашої держави, для мене особисто, так як ми щоденно, щоночі, щосекундно виконуємо завдання з охорони та оборони наших рубежів, нашої держави, неньки України.